Тема цьогорічного заходу – медсестринство, лідерство, вплив і гідність. Понад 450 медичних сестер з усіх областей України зібралися, аби поділитися досвідом і обговорити можливості вдосконалення медичної системи України.
У нас десь зародилася така думка, щоб підняти престиж тої медсестринської професії, трошечки, щоб розказати більше, щоб люди знали, щоб десь можна було достукатися. Бо то, направду, надзвичайно є важлива професія, професія, без якої неможливо, ми собі не можемо уявити медицини. І ми заснували цей форум. Більше 70% всієї роботи, яка відбувається, це лягає на плечі медичної сестри. І як я завжди говорила, як би, наприклад, лікар не прооперував, так добре не прооперував, якщо не буде догляду, доброго догляду, якщо не буде медсестри, яка докладе свої всі зусилля, всі свої знання, всі свої навички, нічого не буде.
Окрім теоретичної частини, на форумі відпрацьовували й практичні навички. Кожен охочий міг навчитися надавати першу медичну допомогу.
На даному муляжі представлені стадійність рани, тому ми будемо сьогодні проводити майстер-клас для медичних сестер, які перший момент, який є, оцінити рану, чи вона інфікована, чи не інфікована. На інфіковану рану ми наносимо дану пов'язку для розм'якчення та сорбції.
Відвідувачі також мали можливість виміряти артеріальний тиск, пройти УЗД молочних залоз, визначити рівень холестерину та групу крові. А ще зробити вакцинацію від дифтерії та правця і коронавірусу.
Я скористалася нагодою, прийшла вакцинуватися проти коронавірусної інфекції, оскільки вакцинувалася давно. Оскільки я працюю в установі, де займаються профілактикою, вакцинопрофілактикою, зокрема, то я знаю, що зараз рекомендовано вакцинуватися проти коронавірусу раз на рік.
Осінній медичний форум традиційно організовують за підтримки Міністерства охорони здоров'я України.
За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, 90% успіху лікування – це саме робота середнього медичного персоналу, медичних сестер і братів. Тому на сьогоднішній день Україна має переходити все ж таки до того, що головну роботу з пацієнтом в його одужання має виконувати середній медперсонал.
На Львівщині активно підтримують розвиток галузі. Зокрема, працює одна медична академія та три медичні коледжі, де навчають медсестер та медбратів.
Величезне дякую організаторам за цю платформу, яка створена для того, щоб говорити проблематику, яка існує в галузі, а також напрацювати, напевно, нові підходи до надання допомоги людям. Це професійне середовище, яке чітко розуміє Що потрібно робити? Це середовище, яке залучає гостей найвищого рівня.
Я думаю, що цей форум вже став всеукраїнським, бо сюди приїжджають представники медичної галузі, медсестринства, головні лікарі, директори компанії, представники бізнесу з усієї України. Чому він важливий? Тому що саме тут, на Львівщині, ми показуємо, що лікарська справа – це не тільки про лікарів, це про медсестер, про їхню суть, про їхнє значення.
Додам, що п'ятий осінній медичний форум організовує Львівський медичний фаховий коледж післядипломної освіти. Юлія Порціна, Олег Гонтарчук, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».